Ця пісня стала справжнім народним хітом. Раніше дівчата мріяли про танець з хлопцем у військовій формі. На них дивилися як на героїв. Нині інакше молдовський режисер Крістіан Джерегі став свідком того, як охорона одногознічних клубів Києва не пропустила всередину хлопця у формі бійця. Ато Київ, ніч, прогулка двоє але щасливих молодих людей, дівушка в красивому платі, молодий чоловік в воєнній формі. На вході в ночної клуб Києва Секюріті встановлюють власним жестом руки. Вибачте, але ні. Ваша форма одягу, ваш зовнішній вигляд може побеспокоїти посітілі завідіє. У нас тут клуб. Люди приходять відпочивати. Цей пост спричинив буркливу дискусію в соціальних мережах. Журналісти 17-го каналу вирішили перевірити, як розважальні заклади столиці зустрінуть солдата у звільненні. Перевдягаємося в бійця АТО та його супутницю і рушаємо. Давайте подивимося, як українські клуби будуть зустрічати справжнього бійця із АТО і його вірну подругу. Вот скажи, пожалуйста, ласка, тебе було б сейчас приятно, если бы ты пришел в клуб и тебя не пусти? Мы не преследуем цель поломать там или да, сломать правила современных клубов, ночных заведений. развлекательных правил адрес-кода, фейс-контроля. Вот. Просто наша цель, скорее всего, показать, что в тот момент, когда есть люди, которые защищают, да, ходят под пулями, вот, они также имеют право на отдых, на отдых и, на пос... и на уважение, в первую очередь. Надеемся, нам отбедят взаимность. Один із найулюбленіших клубів столичного помонду Делюкс, розташований в самому центрі столиці, а саме на вулиці Грушевського, де на початку року відбувались історичні події, в яких брали участь чимало теперішніх учасників. АТО. отже, ми вирішили відвідати це гламурне місце. Навколо зустрічаємо необмежену кількість дорогих авто, власники яких гарно одягнуті чоловіки призивного віку. На вході солідні охоронці з кам'яним обличчям не надто раді бачити людину в камуфляжі. Добрий вечір. Чому? Смолодички а на... я просто день на один день в Києві, приїхав браділка зони АТО, і хоча б от я понімаю до такий чоловік, який -таки вот. захищає Україну, захищає нашу независимості. Таку де люкс ніби отже, нам дали зрозуміти, що бійці АТО не заслуговують, аби їх приймали заклади такого рівня. Вони не в тренді, чужі на цьому святі життя. Що, Альтернативою делюксу ми обрали більш демократичний заклад, в якому полюбляють розважатися без обмежень. Добрий вечер, а, к молодой друг. Добрий вечір. Ні, ну хорошо, Ян, можеш зайти позвати адміністратора? Люди говорять, що можеш зайти позвати адміністратора. А, да, давайте. Якщо ви були руководителем, ви б тоже не пустили. А? Если вы были руководителем, вы бы тоже не Тож это бизнес. Ну. Знаете, это люди, которые люди, когда приходят на пляжи, негативно влияют на остальные других гостей, которые катаются Негативно в столь сложное время? Мы, на самом ну, деле слушаем, журналисты 17 17 канала вот, и хотели бы, да, все-таки получить более адекватное объяснение, почему, да, когда в принципе на сегодняшний день каждый а вот второй, второй может прямо снять на камеру, что администрация заведения имеет право отказать без объяснения причин. Як бачимо, гадкий койот також не готовий прийняти людину у військовій формі. Попри те, що розкутість і демократичність цього клубу, начебто, визнані у всьому світі. Намагаємося отримати перший коментар. Йошка, а вас пугає цей парень в камуфляжі? то, то защищає захищає Україну. Ви Вы Випустили його в клуб, ні? лінія да, Люди да. не хочуть пускати дівчат. Не лякає людина у формі. Навпаки, викликає захоплення та повагу. Вирушаємо у статусний розважальний заклад Авалон, центр міста, яскрава вивіска, дорогі автівки, місто відпочинку без турботних осіб. Впевнено, заходимо всередину. Нас зустрічає охорона, яка відразу дає зрозуміти, що і в цьому закладі нам не раді. На наше прохання виходить керівник. Повідомляємо, що ми журналісти. Ми журналісти на каналу. Вот, э, у нас к вам такой вопрос. Скажіть, просто почему в столь сурове да, коли в принципі кожен второй, третій человек може оказаться в формі. Побачивши камеру, господарі відразу змінюють своє ставлення і заявляють, що не проти того, аби в їхньому закладі відпочивала людина у формі. Ви можете пройти в чому діло без проблем. А тобто ми можемо пройти. Наступними в експерименті були клуби Біоніка та Форсаж, у яких, як потім з'ясувалося, один власник. У кожному з них нам відмовили. Добрий вечір. Добрий вечір. Можна к вам попасти на відпочинок? Можна, але ви не зможете. А з чим зв'язано? По одежді, по десподі. Не ну, у нас є правила спорті, в військовій формі, в, в робі. Нельзя. Не, хорошо, вы скажите, кто устанавливает эти правила? Эти правила установлены для открытия заведения самим директором. Вопрос не в этом, абсолютно. Ребят, скажите, пожалуйста, а вас смущает уже в форме и в это заведение отдыхать? Вас То есть вас лично смущает, что я иду в форме отдыхать Нет. в это заведение? Вас абсолютно не смущает, да? Я понял. А тогда скажите, вот молодой человек, можно к вам обратиться? Вот людей не смущает, что я хочу в форме зайти к вам отдыхать. Тогда скажите, почему вас не смущает? Меня не смешает, у нас они не А, как у, а отдыхают? как у вас, отдыхают? Может, они успевают или нет? Простите, а вы администратор или кто? А, арт-директор, да, вот отлично. Вы, а, у а вы почему, сзади? да, то есть, ну, не пускают в ваше заведение детей людей в форме? У нас частное на заведение, без объяснения причин. С... Девушка-администратор не захотела выходить. Дети, она лично сказала все мне. Вот. Ну, все, тоді. Дякую, наша сафарі клуба ми підтвердило, проблема, яку окреслив Жереді, дійсно існує. Наступного дня ми вирішили особисто дізнатися у власника мережі розважальних закладів. Чим його особисто не влаштовує відпочивач у формі. Добрий день. Ми дзвонили. От я дзвонила, мене Яна, зовут, хотіла з вашим главним адміністратором поговорити з управляючим. По вопросу того, что не пустили представителя АТО в военной форме в клуб в пятницу. Помните, вы обещали найти человека, чтобы мы могли поговорить? Я Здравствуйте. Здравствуйте, Ростислав. Очень приятно. Очень приятно. Очень жаль, что мы будем их корректировать после инцидента, который uh -huh. произошел. Я считаю, что это плохо, это uh -huh. наша ошибка, поэтому я бы от себя лично хотел бы принести извинения в данной ситуации. С сегодняшнего дня будут правила переделаны с учетом того, что я являюсь владельцем ни одного заведения. Мы подкорректируем правила клуба абсолютно во всех заведениях. Uh -huh. В частности, правила дресс-кода. Я считаю, что они должны быть изменены, потому что ситуация, в которой находится наша страна, она другая. И нам надо было подкорректировать эти правила уже давно, согласно ситуации, в которой мы есть. Я я бы со своей стороны еще раз хотел бы принести извинения uh -huh. ребятам, которые пришли к нам в клуб и не были допущены. Это наша Но жизнь. мы рады, что мы вам помогли. Я надеюсь, этом. что да. Uh -huh. Спасибо вам огромное. Я надеюсь, что это будет uh -huh. последний инцидент. И это Я вам огромное это спасибо. Мы надеемся. Спасибо вам спасибо. большое. Счастливо. Приятного дня. Да. До свидания. Чи лунатиметься пісня на дискотеках, чи шануватимуть там фронтових героїв, і чи стане військова форма престижнішою за останній айфон? Через якийсь час ми перевіримо, як власники клубів дотримуються своїх обіцянок. Журналісти 17-го каналу готові до нових експериментів.